Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Нова хвиля ядерної риторики від російських пропагандистів. Вона полилася після того, як Путін оголосив про призупинення участі Росії у договорі про стратегічні наступальні ядерні озброєння. В Україну, кажуть вони, завезли радіоактивні речовини для підготовки провокацій проти Росії. У мережі поширюють інформацію про нібито підготовку Києвом масштабної провокації для звинувачення Росії у грубому порушенні вимог Конвенції про ядерну безпеку. Для цього в одеський порт Чорноморськ начебто завезли бочки із радіоактивними речовинами, внаслідок чого працівники порту отримали радіоактивне опромінення, пишуть російські пропагандисти. Утім, це фейк, його спростував речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук, і ми маємо ще також ряд інших даних, які підтверджують його висновки щодо фейковості цих повідомлень. Насамперед, на що звернув увагу Братчук, це те, що надмірна емоційність тексту таких новин присутня в дописах пропагандистів, а також не вказується жодне достовірне джерело інформації про такі завезення радіоактивних матеріалів або про опромінення, і це теж для нас вказує на можливу фейковість повідомлення. До того ж, ця новина не була у жодному авторитетному українському ЗМІ, що для нас також є важливим маркером, тому що засоби масової інформації в Україні є достатньо незалежними, і провідні вебсайти, вони не можуть пропустити дійсно резонансної і важливої новини. Також жодне офіційне джерело не повідомило про таку подію.
Справа в тім, що в Одеській області, у тому числі у місті Чорноморськ, який фігурує у цих дописах пропагандистів, регулярно проводяться радіаційні спостереження та дозиметричний контроль державною установою із назвою Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Станом на двадцяте лютого, а інформація про прибуття цього таємного грузу почала днем раніше поширюватися дев'ятнадцятого лютого, радіаційний фон як в Чорноморську, так і загалом по Одеській області перебував у нормі. Також не зафіксовано відхилень і у наступні дні. Ось я зараз на сайті центру цього дивлюся інформацію якраз про радіаційний фон, який був у межах норми станом на перше березня, це поки що останнє опубліковане дослідження, і усі попередні дні за двадцяте числа лютого також фіксують задовільний у межах норми, значно навіть нижче, ніж межа норми, радіаційний фон у цій області. Для того, аби звинуватити Росію у порушенні вимог Конвенції про ядерну безпеку, як побоюються російські пропагандисти, насправді не потрібно нікому влаштовувати ніяких додаткових провокацій, тому що Росія і так системно порушує цю конвенцію регулярними запусками ракет над ядерними об'єктами і захопленням української атомної електростанції. Вона порушила їх тоді, коли розв'язала бойові дії на території країни з атомними електростанціями взагалі. Наприклад, вісімнадцятого лютого на Південноукраїнській АЕС зафіксували загрозу влучення ракети Росії у ядерний реактор, коли дві ворожі крилаті ракети пролетіли небезпечно близько до ядерного об'єкта в напрямку міста Первомайськ Миколаївської області. Небезпеку також становило і знеструмлення атомних електростанцій через масовані ракетні обстріли енергетичної інфраструктури. За час окупації, нагадаю, що Запорізька АЕС тричі була повністю знеструмлена двадцять п'ятого серпня, другого жовтня і другого листопада. Енергоблоки п'ятий і шостий регулярно відмикаються від енергомережі через обстріли і працюють на дизельних генераторах. Також російська армія розміщувала на території станції реактивні системи залпового вогню, іншу військову зброю, техніку, причому арсенал вони постійно поновлюють. От восьмого грудня Енергоатом повідомляв, що росіяни розмістили кілька реактивних систем залпового вогню «Град» біля енергоблока номер шість поруч із територією станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. двадцять першого лютого Росія призупинила, нагадаю, участь у договорі про стратегічні наступальні ядерні озброєння, ес ен о три його називають ще. Останній варіант цього договору Росія і США підписали у дві тисячі десятому році і продовжили його після того, як став президентом Байден у двадцять першому році.
На п'ять років це продовження було оформлення, тобто до двадцять шостого року. Цей договір, власне, передбачав скорочення кількості стратегічних наступальних озброєнь, і ця частина його була виконана ще до того, як підписане було продовження. Але чому ж його продовжили? Тому що залишається ще одна важлива складова частина цього договору – це інформування сторін одна одну про те, що ж відбувається із ядерною зброєю, які технічні роботи ведуться, які перевірки і так далі. Все це повинно бути предметом обміну інформацією між сторонами Америкою і Росією, які підписали цей договір. І ця прозорість дозволяє країнам взаємно контролювати одна одну. Як пояснює Павло Аксьонов, кореспондент бі бі сі з питань озброєнь, припинення дії договору не призведе до негайного початку перегонів ядерних озброєнь. Проте це загрожує тим, що сторони перестануть контролювати одна одну. Відсутність прозорості якраз призведе до того, що кожна сторона плануватиме розвиток власних ядерних сил і розроблятиме доктрини, виходячи із власних уявлень про ядерний арсенал потенційного супротивника. Схоже на те, що призупинення участі Росії у цьому договорі ес ен о три, після якого полилася чергова хвиля ядерної риторики, це було швидке рішення, реакція така от на приїзд Байдена в Україну. Таку думку в ефірі Українського радіо висловив експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Чи успішною була спроба Путіна залякати світ через підтримку України? Давайте послухаємо безпосередньо слова експерта.
Він нікого не залякав, тому що всі знають, що обмеження, власне, кількісні показники і можливості ядерних сил, вони не залежать від договору. Договір пишеться під наявні можливості. У Росії немає ні технологічних, ні економічних можливостей вийти за ліміти цього договору. Всі це знають. Тому тут мова тільки йде про таку от, ну, от цю інформаційну складову, вона важлива, але, ну, це не так критично. Тому він нікого не налякав. Але він пішов на такий, мені здається, відчайдушний крок, просто, ну, створювати політичний галас навколо того, де не можна взагалі жартувати. Він створює це через те, що більше нічого не залишилось. Жодні інші розмови про брудну бомбу, про підрив Каховської дамби, що там ще від біолабораторії, це не спрацювало. І в нього залишається у Путіна не так багато інструментів. І от зараз це просто, мені здається, помста, вона не планувалась, тому що, судячи з того, як це було зроблено наприкінці послання, причому так було видно, як в залі Сергій Лавров так нервово почав почухуватись, коли Путін це говорив. Видно було, що він, можливо, не знав або думав щось інше, але, ну, для нього це щось таке несподіване і незрозуміле і нервове.
Це були міркування Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. А наратив про можливі українські провокації із застосуванням ядерної зброї чи брудної бомби російська пропаганда підживлює уже протягом достатньо тривалого часу. Наприклад, у жовтні вони писали, що в Україні працюють над створенням начебто брудної ядерної бомби, що Київ готує провокацію із її підриванням і хоче звинуватити у цьому начебто Росію. Також пропагандисти поширювали фейкові фото, що начебто доводили створення Україною брудної бомби такої. От в такий спосіб Росія вдається до ядерного шантажу і намагається залякати Україну і інші демократичні держави, аби схилити до перемовин на своїх умовах. Як бачимо, світ цей удар тримає і не ведеться на такі російські провокації. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.